Перейдемо до стандартного запуску принтера. В разі, якщо ми вмикаємо принтер тільки для проведення сервісних процедур, тобто чищення, змащування, прокачування, технологічного очищення друкуючої голівки тощо, нам не обов'язково вмикати повністю принтер і заживлювати навісне обладнання і базу. Достатньо тільки вімкнути загальне живлення принтера та вімкнути сам принтер. Однак, в разі, якщо ми приступаємо до повноцінного запуску принтера, ми вмикаємо живлення, вмикаємо живлення бази, відбувається рух до переднього кінцевого датчика стільниці і запускаємо сам принтер. Принтер починає стандартний запуск, після чого стає в готовність, про що сигналізує світловим індикатором, який світить постійно. Саме з цієї позиції ми фіксуємо заготовку на стільниці, відправляємо принтер в режим друку і, власне, відправляємо в роботу файл з програмного забезпечення Acrorip. Висота стільниці доступна до регулювання в будь-який час, в тому числі під час друку. Обертанням енкодера ліворуч стільниця опускається, обертанням праворуч підіймається догори. Діапазон регулювання стільниці, залежно від модифікації принтера, від 10 до 12 см. Отже, підлаштовуємо висоту стільниці таким чином, щоб верх заготовочки та низ дзеркала друкуючої голівки були на відстані 2 мм. Це оптимальна відстань для отримання хорошої якості віддруку. І відправляємо файл в роботу. Також не забувайте, під час повноцінного використання принтера обов'язковим є ввімкнення навісного обладнання, для того, щоб УФ-лампа охолоджувалась, чорнило змішувалось відповідно. На простій, для того, щоб не було холостої циркуляції, можна повністю вимикати дане живлення, також можна вимикати живлення самої бази.
Регулювання і включення УФ-лампи відбувається на панелі за допомогою кнопки включення та обертання цифрового енкодера на панелі. Вмикання і вимикання УФ-лампи під час друку відбувається автоматично.